Повертаємось до прямого етеру на телеканалі Ті вісім плюс. Продовжуємо наживо висвітлювати усі актуальні події. З вами в студії Богдан Шемчук. Вітаю знову ж таки усіх, хто доєднався до нашого прямого етеру. Тимчасово виконуючого обов'язки керівника Департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки Міноборони Олександр Лієв написав заяву про звільнення на тлі скандалу, пов'язаного з його висловлюваннями про Крим. Про свою відставку Лієв заявив в інтерв'ю «Цензору», зазначивши, що вже направив відповідне повідомлення главі Міноборони Олексію Резнікову. Також видання пише, що Резніков ще не розглядав заяву Лієва, оскільки наразі знаходиться у відрядженні. Знову ж таки, бачимо, що останнім часом якийсь ретроградний Меркурій в Міністерстві оборони, і то звільняють там за відповідними закупівлями, про які вже розповідали журналісти. Тепер от ще пан Лієв також продовжує там якимось певним чином некоректно висловлюватись, але тим не менш. Тим часом президент України Володимир Зеленський прокоментував ймовірну зустріч із президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом у Польщі, про яку раніше повідомляли ЗМІ. Про це Зеленський повідомив на брифінгу із президентом Австрії Олександром Ван дер Белленом, відповідаючи на запитання представників ЗМІ. Ми іноді зустрічаємось з ним, мене наразі не запрошували до Польщі. Про це сказав Володимир Зеленський. Ну а парламент Болгарії в середу першого лютого визнав Голодомор геноцидом українців. Про це повідомив також президент України Володимир Зеленський. У світі вже двадцять одна країна визнала Голодомор геноцидом українського народу. Багато держав ухвалили це рішення дві тисячі двадцять другого року, коли Росія почала новий геноцид українців. Також депутати Європарламенту ухвалили резолюцію, яка визнає Голодомор, заподіяний радянським режимом в Україні в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках, геноцидом. Колишній британський прем'єр Борис Джонсон у Вашингтоні закликав надати Києву всю необхідну зброю, щоб Україна змогла перемогти у війні вже цього року. Коментуючи слова президента про те, що США не будуть надавати Україні винищувачі еф шістнадцять, Джонсон відповів, що захоплюється тим, що робить його адміністрація у допомозі Україні, і сподівається, що вона буде будуватись на цих досягненнях. Тож на цій події побували також і журналісти з «Голосу Америки». Усі деталі
Не відкладати надання Україні усієї необхідної зброї, аби закінчити війну вже у дві тисячі двадцять третьому році, закликає у Вашингтоні Борис Джонсон.
I just want to get over the message here in Washington that there is no case for delay, and we need to make sure our Ukrainian friends what they need to expel Russians from the entirety of
Я хочу донести у Вашингтоні, що немає жодної причини відкладати допомогу. Ми маємо переконатися, що наші українські друзі отримали все, що потрібно, аби вигнати росіян з усієї території України якомога швидше, щоб це сталося цього року, дві тисячі двадцять третього.
as fast as possible, so that that can happen this year, twenty twenty-three, because that's not only the best thing for Ukraine, I think it's the best thing for the world.
Це найкраще для України, Заходу та Росії. Закінчимо цю катастрофу якнайшвидше.
It's actually it's the best thing for Russia as well. Let's end this catastrophe as fast as possible.
Досвід показав, сказав Джонсон, що щоразу, коли союзники відкладали надання певного типу зброї через побоювання ескалації з боку Росії, робити цього потреби не було. Таким чином він відповів на питання щодо надання Україні винищувачів еф шістнадцять.
I remember being told that
Нещодавно казали, що про танки не треба й думати. Це зовсім нещодавно. А зараз ми усі даємо танки.
So, I think my general argument,
Отже, мій головний аргумент – продовжуємо обговорення, але не відкладаємо.
let's continue the discussions, but let's not delay.
Це життєво важливо, аби Україна отримала техніку, яка їй необхідна, якнайшвидше.
Vital that Ukraine gets Ukraine as fast.
Це гуманна річ для усієї України і усього світу.
That is the humane for the Ukrainians and for the whole world.
Але ж напередодні президент Байден сказав, що США не будуть надавати Україні винищувачі еф шістнадцять, запитав «Голос Америки». Джонсон відповів, що захоплюється тим, що робить адміністрація Байдена, яка лише військової допомоги надала на двадцять три мільярди доларів, і сподівається, що вона буде і далі будувати на цих досягненнях.
I think that the investment the United States has made in this conflict is actually a sensible thing in the long run for the whole of the Euro-Atlantic area.
Я вважаю, що інвестиції, які Сполучені Штати зробили в вирішення цього конфлікту, є насправді розумною річчю в довгостроковій перспективі для всієї євроатлантичної зони.
And by constraining Russian aggression and repelling Russian aggression in Ukraine, the overall saving in the long run will be immense.
Стримуючи російську агресію та відбиваючи російську агресію в Україні, загальна економія в довгостроковій перспективі буде величезною.
And
Також він сказав, що безпека України має бути гарантована так само, як країн-членів НАТО. За його словами, він змінив свою думку щодо членства України в НАТО.
I used to think that basically what we needed to do was to find a way of equipping Ukraine with the
Я раніше думав, що в основному нам потрібно знайти спосіб забезпечити Україну оборонним обладнанням, розвідкою, тренуваннями, аби вони більше ніколи не могли бути атаковані.
defense equipment, with intelligence, with training, so that it can never be attacked. But, you know, I, I now think we've had enough of fudge.
Але ви знаєте, тепер я думаю, що досить вже двозначності.
We've had enough of ambiguity.
Ми десятиліттями намагалися не мати Україну в НАТО.
You know, we, we tried not having Ukraine in NATO for decades.
І це призвело до найгіршої війни в Європі за вісімдесят років.
And what did it produce? It produced the worst war in Europe for eighty years.
У Вашингтоні Борис Джонсон також зустрічається з республіканськими лідерами у Конгресі та виступає в Атлантичній Раді. Тетяна Ворожко, Олексій Осика, «Голос Америки».
Знову ж таки, побачили відповідну подію, на якій був присутній Борис Джонсон. І знову ж таки слід зауважити про те, що це насправді великий друг України, і він від самого початку широкомасштабного вторгнення активно продовжував допомагати нашій державі і абсолютно різними способами. І знову ж таки про це говорив, про це говорять не тільки ЗМІ, а й так само військово-політичне керівництво нашої держави. Далі будемо обговорювати найактуальніші події. З нами на відеозв'язку є Борис Кушнірук, економіст. І з паном Борисом, відповідно, будемо зараз і обговорювати усі ті новини, які хвилюють кожного з нас. Пане Борис, мої вітання. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Давайте розпочнемо з митниці, адже от ми вже давали таку невеличку статистику про те, що в дві тисячі двадцять другому році Державне бюро розслідувань викрило на митниці злочини, що завдали державі збитків на майже чотириста мільйонів гривень. Кабінет міністрів на засіданні у середу, першого лютого, звільнив з посад виконуючого обов'язки очільника Державної митної служби Демченка В'ячеслава та його заступника Шуцького Олександра, а також виконуючого обов'язків голови Державної податкової служби Тетяну Кирієнко. Якщо в цілому говорити зараз про важливість митниці, так, саме у такий час, який наразі вона дає надходження, так, і якщо говорити про цю корупцію, чи можемо ми в якомусь відсотковому співвідношенні так само казати, скільки завдяки корупції, яка існує наразі в митниці, Україна втрачає саме в аспекті надходжень коштів до бюджету?
Ну, я не готовий давати подібні цифри. Знаєте, коли їх називають, часто густо це цифри зі, зі стелі, з розумним виглядом і так далі. Тому що насправді це ж система, яка наскрізна. Крім митниці, є податківці, є прикордонники, і коли відбуваються якісь зловживання і шахрайства, то вони здійснюються не безпосередньо на митниці, а в цьому задіяний ланцюг державних інституцій, які допомагають цьому. Тому виділити саме безпосередньо митницю в тих чи інших зловживань не завжди коректно. Можна лише казати про те, що ми справді дуже багато втрачаємо на зловживаннях, які пов'язані з зовнішньою торговельною діяльністю, як імпортною, так і експортною, до речі. Тому що коли існує так званий фіктивний експорт, ну, коли начебто продукція відвантажена, а, і підприємство може отримати відшкодування П Д В. Хоча насправді, можливо, ця продукція нікуди не виїжджала з країни, відповідно, коштів за неї не надходить, а П Д В при цьому відшкодовується. Це як приклад. А ну, при імпорті, безперечно, там просто такі можливості для зловживання, що годі говорити. Інша справа, що я не вірю в просто те, що замінивши одних керівників на інших, ми можемо змінити ситуацію. Потрібно дуже суттєво міняти всю податкову систему, включно систему сплати е, мита і П Д В, для того, щоб і систему адміністрування, для того, щоб, в, ну, скажімо так, не прибрати повністю, не вірю, а от хоча б суттєво скоротити зловживання, які пов'язані з митною і фіскальною службою.
Знову ж таки, якщо говорити так про митницю і про ті зловживання, які ми бачимо, ви зазначили про те, що потрібно міняти не тільки систему самої митниці, але й систему так само і певного оподаткування, так? Зміною очільників, як показує вже практика, так, ми бачимо, що не міняється, умовно кажучи, система, міняються лише очільники цих систем і, в принципі, потім ми бачимо певні кримінальні провадження. Як мала би, на вашу думку, можливо, функціонувати ця система, аби вона була прозорою і аби в ній не було корупції і зловживань?
Ну, це Велика насправді про це писав неодноразово, але основні тези полягають в наступному. По-перше, потрібно, якщо ми говоримо про митницю безпосередньо, то, по-перше, необхідно визначити, що якщо йдеться про товарний імпорт кінцевої продукції споживання, то він має проходити через спеціалізовану митницю. Наприклад, якщо йдеться про пальне, це спеціалізовані митні склади, пункти, через які це має проходити. Якщо це побутова техніка, інші склади, митні пункти, через які це має проходити, таким чином, щоб можна було проконтролювати, звідки той чи інший товар взагалі надходить. Тобто через два-три пункти в країні, ну, після воєнний період може бути більше, але щоб лише через ці пункти заходили і через ці митні склади заходили товари в Україну. Це перша річ. А по-друге, необхідно, якщо йдеться про сировину та напівфабрикати, які купують безпосередньо виробники, які ця сировина та напівфабрикати необхідно, то, по-перше, необхідно скасувати повне мито, ну або майже повністю скасувати, там лише в, в деяких випадках щодо напівфабрикатів, які виготовляються теж в Україні, може йтися про те, що мито може якесь сплачуватись. Але, в принципі, завдання полягає в тому, що на сировину та напівфабрикату потрібно прибрати оподаткування для того, щоб стимулювати а, а, готову продукцію, надходження готової продукції в Україну, а, для того, щоб в Україні готова продукція вироблялася цими підприємствами і за рахунок тієї сировини та напівфабрикатів, які є.
Так, друзі, повертаємось до прямого етеру. Були певні технічні незручності, знову ж таки, також страждаємо від відключення електроенергії. Тим не менш, Борис Кушнір з нами залишається на зв'язку. Нагадую, що це гість нашого прямого етеру. Борис Кушнір, економіст, Кушнірук, перепрошую, Борис Кушнірук, економіст, і обговорювали знову ж таки роботу наразі Державної митної служби, а також частково торкнулися теми оподаткування тієї системи, яка в нас наразі існує, і в контексті, знову ж таки, податків. Так, знаємо зараз про те, що народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів Данило Гетманцев анонсує підвищення податків, відновлення податкових перевірок та обов'язкове введення ер ер о. Зміни торкнуться насамперед найменших підприємців. Організація ФОПів вже готується до протестів, адже повернення навіть до довоєнних умов праці можуть просто вбити малий бізнес. Знову ж таки, ми бачимо, в яких умовах доводиться зараз працювати бізнесу, і насправді, чи задихнеться бізнес від таких умов, які наразі пропонує впроваджувати Данило Гетманцев?
А все ж таки, дозвольте, я завершу з приводу, я не знаю, в який момент у нас там прервалася розмова по що потрібно по митниці зробити, але суть моїх пропозицій зводилась до наступного. По-перше, чітко розділити імпорт сировини та напівфабрикатів, який має взагалі входити в Україну без е, вхідного оподаткування.
Це для чого? Для того, щоб стимулювати переробну виробництво, виробничу діяльність в Україні. Якщо йдеться про кінцеву споживчу продукцію, то вона має проходити через спеціалізовані митні склади, для того, щоб можна було чітко відзначити, звідки надходить в Україну товар і хто її постачає. Крім того, необхідно ввести, про це говорилося, про це домовлялися, але цього не було зроблено, щоб уряд підписав міждержавні угоди з основними країнами зовнішньої торговельної діяльності, щоб ми обмінювалися електронними інформацією про всю продукцію, яка надходить в Україну. У нас шалена розбіжність по експортним і імпортним операціям, ну, в першу чергу по імпорту. Тобто країни дають інформацію по імпорту, яка інколи в, там, на двадцять, тридцять, сорок відсотків відрізняється по їх статистиці значно більше, ніж те, що начебто надходить в Україну. А це означає, що не, не начебто надходить, воно надходить, але по суті не оподатковується. Коли буде обмін такою інформацією, то в цьому випадку і міняти коди митні, і не оподатковувати продукцію стане дуже важко, тому що вся інформація буде надходити від відповідної країни. Якщо та чи інша країна відмовляється підписати подібну угоду, а деякі країни в цьому можуть бути не зацікавлені, тому що для них вигідно, щоб це продавалось, навіть якщо без сплати податків. Тому що якщо без сплати податків, значить більше можна продати. Тому для таких країн має діяти тоді продукція походженням з тих країн, які відмовляються підписати подібну угоду, потрібно, щоб діяла дуже жорстка система контролю, відеофіксації всього товару і так далі. Тобто зробити умови надходження цієї продукції максимально обмеженими, і тоді а, і компанії тих країн, і самі держави будуть зацікавлені, щоб такі угоди були підписані. Крім того, необхідно зменшити базову ставку П Д В до п'ятнадцяти відсотків. Це зменшить можливості для зловживань. Натомість я пропонував ввести а, роздрібний податок з продажів кінцевих, який мав би надходити до місцевих бюджетів. Вони, по-перше, будуть в цьому випадку зацікавлені максимально контролювати, щоб сплачувався цей податок з роздрібних продажів, тому що це їх одна буде з ключових статей надходжень. І в цьому випадку буде сплачуватись і податок з продажів, і П Д В. А тепер повертаємось до системи а, ідей, які, ми, а, м, які хочуть запровадити пан Гетманцев. Відомо, що це людина, яка а, доволі цілеспрямовано виступає за збільшення податкового а, тиску на бізнес.
і на населення. Причому, як відомо, і про це, ну, доволі активно колись розслідування проводило, що він та його родина не дуже поспішали сплачувати податки, в тому числі там на фонд оплати праці для своїх працівників. Але в, прийшовши до влади, людина доволі свідомо створює максимальне обмеження для можливості нормального функціонування бізнесу, особливо в умовах війни і особливо в період повоєнний час. Я а, вважаю, що такі ідеї в більшості своїх випадків, ну, вкрай невдалі. Я пропонував і пояснював ще навесні минулого року, а, яка, як має діяти податкова система під час війни та повоєнний час, і зазначав, що потрібно розуміти, що більшу частину податкових надходжень до держбюджету, офіційна статистика, надходять з, а, за рахунок податку на додану вартість і акцизів. Ну, якщо брати двохтисячний рік, дві тисячі двадцятий рік, прошу, перепрошую, так от в дві тисячі двадцятому році, чи, да, в дві тисячі двадцятому році десь шістдесят чотири відсотки податкових надходжень до держбюджету – це П Д В і акцизи. Вибачте, а тоді це говорить про те, що вам потрібно контролювати сплату цих податків, а якщо йдеться про прямі податки, податок на прибуток, податок на доходи фізичних осіб і Є С В, вам потрібно зменшити, в першу чергу для малого та середнього бізнесу. Чому? Тому що якщо а, цей бізнес працює навіть з мінімального податку надходження, то це означає, що вони створюють робочі місця, значить, у них працюють працівники, отримують легальну заробітну плату і після того мають можливість піти і купити товари та послуги, з яких і сплачують основна сума податкових надходжень до держбюджету. Тобто я пропонував зменшити ставку податку на доходи фізичних осіб на час війни так точно до десяти відсотків, не більше. А, а в, і при цьому для малих та середніх підприємств зменшити ставку Є С В, щоб вона сплач... не, навіть не зменшити ставку Є С В, а щоб Є С В сплачували лише з мінімальної зарплати. От заплатили з мінімальної зарплати – все. Все інше а, а, покажіть максимально а, до сплати. Це що, що дозволяє? По-перше, легалізація. По-друге, для таких малих і середніх бізнесів в чому проблема? Що вони потім сплачують П Д В, податок на додану вартість? Тому що якщо вони, у них є так званий вхідний П Д В, де вони створюють так званий податковий кредит, а є податки зобов'язання. Це різниця між вхідним П Д В і е, вихідним П Д В. Так от, вихідний П Д В, по суті, створюється з, е, з податку на прибуток, ну, це різниця, і а, фонд оплати праці, включно з податками на фонд оплати праці. Якщо ви зменшуєте витрати на фонд оплати праці, то автоматично у вас зменшується і необхідність платити П Д В.
Відповідно, для бізнесу стає вигідно в цьому випадку легально працювати. А саме та модель, яка є зараз, вона провокує, вона стимулює уход бізнесу в тінь. Тому що, по суті, вам, якщо ви платите легально всю зарплату співробітникам, то крім того, що ви маєте на неї сплатити всі податки, тобто на доходи фізичних осіб і Є С В, а потім ще, вибачте, на неї ж потрібно сплатити П Д В додатково. Відповідно, а, ну, більшість такого малого середнього бізнесу чесно каже, що якщо ми будемо платити всі ці податки, то нам легше закритися. Я вже не кажу, що зараз, під час війни, особливо для підприємців, які а, працюють фізично, для них ситуація пов'язана з тим, що вони не можуть е, мати нормальну систему електропостачання, коли вони змушені а, за власний кошт купувати генератори і платити а, за дізель чи там за бензин платити шалені кошти щоденно для того, щоб підтримувати електроенергію в, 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 на своїх виробництвах. Уявіть собі, що після того на них ще і приходить, і на них тисне податкова система. В більшості випадках їм краще, легше буває закритися. От один бізнесмен мені казав, знаєш, я працюю лише з одної причини, не зупинив виробництво, тому що я розумію, що якщо я зупинюсь, то я втрачу всі ті контакти, які я напрацьовував о, там, десятиліття. Останнє десятиліття напрацьовував всі контакти. Я практично знищу бізнес. Тобто якісь кошти зберегу, збережу, але все інше я втрачу. Так от, по суті, те, що пропонує пан Гетманцев, він пропонує таки знищити цей малий та середній бізнес, і таким чином а, в, в, у нас не буде у людей роботи, робочих місць, їм буде вигідно виїжджати з країни або там залишати за межами України, а Україна буде а, економічно а, лише втрачати, тому що той, той, той самий, при, ті, ті самі найбільші податкові надходження, які а, а, надходять в Україну, це від сплати П Д В і акцизу, їх просто не буде, тому що ну, не буде споживання, відповідно, не буде цих а, сплати цих податків. І, на превеликий жаль, а, поки пан Гетманцев буде визначальною особою в Україні, і вже з ним, та, визначати, як має розвиватися податкова система, як її робити ефективною, до того часу ситуація буде лише погіршуватись. Тут нічого нового я вже не скажу.
Торкнемося ще теми комунальних платежів, адже в ефірі телемарафону е, голова, е, знову ж таки, ен ка ер е ка пе Костянтин Ущаповський повідомив про те, що після завершення опалювального сезону в Україні уряд може переглянути тарифи на комунальні послуги, і вони будуть підвищені задля того, аби збільшити відповідну заробітну плату енергетикам. Е, знову ж таки, перше запитання – це за рахунок чого ми змогли протриматись і тримаємось фактично цей опалювальний період. І друге питання, якщо говорити вже про підняття тарифів на комунальні послуги, на вашу думку, наскільки суттєвим буде це підняття?
Ну, враховуючи, що це фактично адміністративне рішення, А, наскільки воно буде суттєвим, будуть визначати чиновники. Відповідно, прогнозувати це неможливо. А, що, ну, тобто, можновладці, вони будуть там з політичних міркувань а, якусь цифру малювати, а вона може не мати відношення до, ну, практично моделі, яку є окупною. А щодо електриків, а, звісно, у нас ситуація складається доволі важка. А, руйнація систем енергопостачання, у нас же в чому проблема? У нас часто густо не так генерації не вистачає, тобто потужності для виробництва, як в цілеспрямована Росія, російська армія знищує системи передачі. Тобто ці трансформаторні підстанції і лепи, які мають можливість передати електроенергію з одних територій на іншу територію. Відповідно, у них складається вкрай важка ситуація. З одного боку, їм доводиться витрачати власні кошти на відновлення всього цього, з іншого, вони не отримують кошти фізично, доходів немає. А всі витрати, в тому числі пов'язані з функціонуванням системи і заплатою праці співробітників, їм доводиться нести. Тому я, чесно кажучи, знову ж таки, я далеко не впевнений, що це гарна ідея під час війни підвищувати тарифи. При тому, що я ніколи не був прихильником низьких тарифів, я вважав це шкідливою ідеєю. Але під час війни підвищення тарифів не призведе до того, що їх будуть сплачувати більше. В переважній більшості випадків їх просто перестануть сплачувати взагалі. А, тому я тут прихильник скоріше пошуку моделі, де держава могла би частково відшкодовувати і допомагати або довгостроковим кредитом, або а, софінансуванням а, відновлення тих а, в, того обладнання, що пошкоджено внаслідок обстрілів. Тому що, безперечно, виходить так, обстрілюється приватний бізнес, і сам цей приватний бізнес вимушений це потім відновлювати, а, вибачте, а, ну, об'єктивно, питання не в тому, ви можете обізвати олігархами як завгодно, але ж вони ж кошти не друкують. І, відповідно, якщо у них просто немає коштів на відновлення, то виникає, з одного боку, втрачаються потужності, з іншого боку, втрачаються доходи. І при цьому ви хочете, щоб вони зберігали систему ефективною з подачі електроенергії і так далі. Так не буває. А, тому, безперечно, потрібно шукати модель, і я вважаю, що в, принаймні на час війни це найкраще робити через систему, де держава, принаймні, що стосується саме обладнання, все інше, що пов'язано, що пошкоджено, щоб це частково, принаймні частково компенсовувала держава. В тому числі за, за, за рахунок тієї допомоги, яка надходить в Україну саме на утримання цієї системи, тому що ми отримуємо фактично безкоштовно від наших партнерів, і, значить, ми маємо передавати їм, цим енергорозподільчим підприємствам, да, для того, щоб вони мали можливість їх відновлювати там роботу і так далі. Те ж саме стосується, до речі, із, ну, потужністю безперечної генерації, бо, знову ж таки, удари по ТЕС і ТЕЦ наносяться теж для того, щоб в, не було можливості підтримувати стабільну енергосистему України. Тому просто підвищенням тарифів цю проблему під час війни ми не вирішимо. Це не впевнений, що це гарна ідея. Саме під час війни. Після повоєнний час, я думаю, що це доведеться робити, але не зараз.
Пане Борисе, дякую вам за ваші коментарі, дякую за те, що доєднались. Нагадую про те, що обговорювали важливість митниці і надходжень з митниці станом на зараз, також нові податкові ініціативи, які планують впроваджувати, ну і підвищення, можливе підвищення цін на комунальні платежі. Про це все детальніше із Борисом Кушніруком, економістом, який був з нами на відеозв'язку. Дякую ще раз за те, що доєднались.